Демократична партія відома тим, що підтримує більшу роль федерального уряду та соціальну політику, що має полегшити життя людей. Однак так було не завжди. У 1792 році батьки-засновники США Томас Джеферсон та Джеймс Медісон, які створили Демократичну республіканську партію, яка згодом стала демократичною, хотіли, щоб федеральний уряд мав меншу роль, а у демократичному процесі брало участь більше людей, а не лише еліти. У 1829 році президент Ендрю Джексон розширив ці принципи. Він хотів ще меншого федерального уряду, тому збільшив електорат, надавши право голосу усім білим чоловікам, не лише землевласникам. Афроамериканські чоловіки не мали права голосу ще 41 рік до ухвалення 15-ї поправки. Жінки отримали право голосу через 91 рік після ухвалення 19-ї поправки. Закон про виборчі права, який усуне перешкоди для афроамериканських виборців, ухвалять лише через 136 років. Успішна президентська кампанія Джексона закріпила віслюка як символ демократів. Противники прозвали його віслюком, однак прихильникам тварина сподобалася. Демократична партія розпалася за географічною ознакою у 1860 році перед громадянською війною. Північні демократи та південні демократи мали відмінні погляди на питання рабства та збереження Союзу. Коли Південь програв громадянську війну у 1865 році, Демократична партія втратила національну популярність на декілька поколінь, а Республіканська партія Авраама Лінкольна домінувала у політичному ландшафті. У 1912 році, коли вперше з часу громадянської війни південного демократа було обрано президентом, партія вже була більш прогресивною. Президент Вудро Вілсон виступав за право голосу для жінок, яке було ратифіковано у 1920 році. Лише під час Великої депресії демократи на чолі із президентом Рузвельтом відновили політичне домінування. Він розширив роль федерального уряду, створивши низку програм у межах нового курсу. Багато афроамериканських виборців перейшли до демократичної партії через політику Рузвельта. Демократи контролювали політичний ландшафт протягом більшої частини наступних 50 років, а партія посунулась лівіше у соціальній політиці. У середині 60-х років Ліндон Джонсон домігся ухвалення законодавства про громадські права, а також більшої кількості державних соціальних програм. Це відштовхнуло білих демократичних виборців із півдня, багато із яких перейшли до республіканської партії. В останні десятиліття президентські вибори почергово вигравали демократи та республіканці. Президент-демократ Барак Обама, перший афроамериканський президент США, розширив роль уряду в охороні здоров'я запровадивши закон про доступне медичне обслуговування, що дістав назву «Обамакер». Коли до влади прийшов президент Джо Байден під час пандемії COVID-19, він разом із законодавцями ухвалив пакет порятунку в 1,8 трильйона доларів, законопроєкт в 1,2 трильйона на розбудову інфраструктури та 369 мільярдів доларів для кліматичних ініціатив.